Правильно зроблений димохід не тільки виводить з приміщення продукти gorenje від роботи опалювальних приладів, але також забезпечує надходження в топку кисню. Ще зовсім недавно, коли говорили про димоході, мали на увазі цегляну або металеву трубу. Зараз же з'явилося багато інших матеріалів, що застосовуються для його облаштування. Тому, щоб зробити правильний вибір, спочатку треба ознайомитися з існуючими пропозиціями, перевагами і недоліками кожного матеріалу. Види матеріалів для димоходу, їх плюси і мінуси. Перед вибором матеріалу для створення димоходу треба визначитися з типом застосовуваного опалювального пристрою. Димохід, який буде відмінно виконувати своє завдання разом з каміном або дров'яною піччю, не підійде для газового котла. Деякі люди, почувши слово «димар», уявляють собі вертикальну трубу, це дійсно основний його елемент, найбільше впливає на якісну і безпечну роботу опалювального пристрою, але є й інші складові. Сучасний димохід має складну конструкцію, що збирається з безлічі деталей внутрішньої труби, основні частини димоходу, вертикальна труба, ревізійні віконця. Через них проводиться огляд стану димоходу піддон. В ньому збирається конденсат, парасолька, грибок, захищає трубу від попадання атмосферних опадів. Також велике значення має і вид використовуваного палива, це можуть бути дрова, тирса, вугілля, газ, торф та інші. Кожне паливо має свою температуру згоряння, тому і температура газів, що відводяться, буде відрізнятися. Щоб димохід вийшов безпечним. Перед розрахунками обов'язково враховуються наступні характеристики матеріалів: стійкість до корозії. В продуктах горіння є пари сірки та інших шкідливих речовин, які негативно впливають на матеріал димоходу оранже. За кількістю сірки в продуктах згоряння існує три класи димоходів: для газових котлів, для рідкопаливних котлів і печей на дровах для твердопаливних котлів, що працюють на вугіллі або торфі. Величина тиску газів в димоході. Існує два варіанти тяги – природна і примусова. Тому тиск буде залежати від типу опалювального обладнання, можливість утворення в димоході великої кількості конденсату. Якщо використовується пористий матеріал, наприклад цегла, стійкість до займання, велика кількість сажі на стінках димоходу може спалахнути. При загорянні пік температури досягає тисячі градусів, що не кожен матеріал зможе витримати. Температура газів, що відходять, залежить від температури згоряння конкретного палива. Таблиця «Залежність температури вихідних газів від виду палива, тип опалювального приладу, вид палива, температура продуктів згоряння палива, от камін дрова три п'ять нуль шість п'ять нуль, печ дрова чотири нуль нуль сім нуль нуль піролізний, Газогенераторний котел дрова один шість нуль, два п'ять нуль твердопаливний котел пелет один два нуль, два п'ять нуль твердопаливний котел опилки два два нуль, два чотири нуль твердопаливний котел уголь п'ять нуль нуль, сім нуль нуль газовий котел газ один два нуль, два нуль нуль дизельний котел дизельне топливо один п'ять нуль, двісті п'ятдесят. Для облаштування димоходу фахівці рекомендують під певне паливо використовувати конкретні матеріали: тверде паливо, цегла або керамічні труби. Витримують до сімсот ос і періодичне підвищення температури до одна тисяча ос, рідке паливо, матеріал, що витримує температуру до двохсот п'ятдесяти ос і її підвищення на короткий період до чотирьохсот ос. А при використанні дизельного палива димохід повинен володіти високою стійкістю до негативного впливу агресивних речовин, які є в конденсаті. Природний або скраплений газ, металеві труби витримують температуру до двохсот ос і короткочасне її підвищення до чотирьохсот ос для газу цих характеристик цілком достатньо. Тому при виборі матеріалу треба враховувати всі описані умови. Розглянемо докладніше кілька видів труб для прокладання димоходу. Керамічна труба. Одним з кращих варіантів для димоходу є керамічна труба. Вона універсальна, так як застосовується незалежно від використовуваного виду опалювального приладу і палива. Основні переваги керамічної труби, встановленої в димоході: проста в монтажі, легко ріжеться і свердлиться, не піддається корозії і стійка до впливу агресивних речовин, пожежобезпечна. Всередині покрита жароміцною глазур'ю. На гладкій поверхні не накопичується сажа. Це покращує тягу і вберігає від загоряння, володіє великим терміном служби до сорока років, конденсат стікає в спеціальний відстійник, не затримуючись на гладкій поверхні. Тому взимку від попадання холодного зовнішнього повітря на стінках труби не буде обмерзання вологи і розтріскування матеріалу не вимагає складної чистки. Проста в експлуатації, витримує високу температуру газів, що відходять. Щоб конструкція була міцною, керамічна труба поміщається в керамзитобетонну оболонку, навколо керамічної труби укладається шар теплоізоляції для зменшення утворення конденсату і захисту корпусу димоходу від високої температури. Треба пам'ятати, що і сама керамічна труба, і теплоізоляція вбирають вологу, тому в бетонному блоці повинна бути хороша вентиляція, вона забезпечується за рахунок спеціальних пустотних каналів. Для ще більшого посилення конструкції в отвори по краях бетонних блоків може встановлюватися арматура, а частина димоходу, що знаходиться над дахом, армується в обов'язковому порядку. Блоки прямокутного перерізу також можуть використовуватися для відновлення працездатності старого цегляного димоходу або створення нового, є керамічні труби, оформлені в сталевий корпус. Для них не треба створювати фундамент і окремий канал. Азбестова труба. Азбестоцементні труби стали популярними за часів СССР.
Це пояснювалося їх низькою вартістю і доступністю. І хоча спочатку азбестова труба призначалася для застосування в сільському господарстві, але під час масового приватного будівництва народні умільці стали зводити з них димоходи. Азбестоцемент не розрахований на високі температури. Він може загорітися при досягненні більш триста оц, а якщо станеться загоряння, знаходиться в трубі сажі, то такий димохід вибухонебезпечний. Якщо все-таки вирішено використовувати азбестову трубу в якості димоходу, то монтувати її безпосередньо біля опалювального приладу не можна, а краще поставити ближче до покрівлі. У будь-якому димоході поступово накопичується сажа, але чим більш гладкі внутрішні стінки, тим повільніше відбувається цей процес. Так як азбестоцементні труби мають шорстку поверхню, то сажа в них накопичується дуже швидко, тому їм потрібна часта чистка. Основні мінуси азбестових труб: максимальний температурний поріг становить триста оц, висока пористість на стінках труби утримується конденсат і швидко накопичується сажа, низька теплоємність, матеріал легко нагрівається, що призводить до зниження тяги, складність в експлуатації, потрібна часта чистка, але через неможливість встановити ревізійні люки це заняття ускладнюється. З огляду на описані недоліки, використання азбестових труб для створення димоходу може привести до наступних проблем: утворення тріщин, чадний газ почне через них надходити в приміщення, складність герметизації стиків, при внутрішньому загорянні вогонь вирветься назовні, почнеться пожежа в приміщенні, порушення роботи димоходу, аж до його вибуху. Хоча первинним призначенням азбестоцементних труб було транспортування води, вони не бояться вологи, але від впливу конденсату в димоході матеріал швидко руйнується, так як крім води конденсат містить багато активних речовин. Щоб захистити азбестоцементні труби від перепадів температури і перегріву, їх можна щільно обшити цегляною кладкою, зробити футеровку. Оцинкована труба. Труби з оцинкованої сталі стійкі до агресивного впливу конденсату і гарячих пічних газів. Перевага такого димоходу в невеликій вазі труби, тому створювати надійний фундамент не обов'язково. Досить надійно зафіксувати її на стіні. Існує два типи оцинкованої труби: одностінна, без теплоізоляційного матеріалу двостінна, сендвіч-труба, між її стінками прокладений утеплювач. Якщо оцинкована одностінна труба монтується зовні будинку, то її треба обов'язково добре утеплювати, інакше всередині буде постійно утворюватися багато конденсату. Утеплюються тільки ті частини труби, які проходять по неопалюваному горищу іззовні будівлі.
Димохід з оцинкованої конструкції обійдеться дешевше, ніж з цегли або керамічної труби, та й монтувати його набагато простіше і швидше. Крім прямих оцинкованих труб використовуються вставки з ревізійними вікнами. Для зручності очищення труби від сажі збірник конденсату коліна різних видів, трійники з різними кутами з'єднання, протидощовий ковпак. Оцинковані труби можуть витримувати високі температури, тому підходять для будь-якого типу палива і мають термін служби близько десять років, але найважливіший момент дотримання технології монтажу, інакше така труба почне іржавіти, пропускаючи на всіх стиках конденсат і гар. Димохід з оцинковки або нержавійки легко чистити, так як у такої труби внутрішня поверхня гладка і сажа на ній практично не накопичується, можна повністю зробити димохід з оцинкованої труби, але все ж частіше вона підключається до каналу в цегляному димоході або використовується в якості вкладиша. Сталева труба. Для прокладання димоходу можуть застосовуватися зварні труби з чорного металу, основною їх перевагою є невисока вартість, якщо порівнювати з цегляним димоходом, то збірка конструкції зі сталевої труби обійдеться на шістдесят вісім нуль дешевше. Але використання такої труби для створення димоходу має багато недоліків, слабка корозійна стійкість, тому малий термін служби до п'яти років, стінки труби швидко прогорають, пожежна безпека знижується, велику вагу за рахунок збільшення товщини сталі. В порівнянні з алюмінієм, скупчення великої кількості конденсату, димохід зі сталевої труби має більше недоліків, ніж переваг, тому фахівці не рекомендують використовувати цей матеріал в приватному будинку. Сталеву трубу можна поставити, коли дуже хочеться заощадити, але треба бути готовим, що прослужить вона недовго. Сталь більше підходить для димоходу в підсобному приміщенні або гаражі, де опалювальний прилад використовується рідко. Алюмінієва труба. Останнім часом популярні сендвіч-димоходи. Для їх виготовлення використовується фарбований алюміній. Під час використання така труба не нагрівається до високої температури, тому фарба не лущиться. Поверхня зберігає свій первинний зовнішній вигляд протягом тривалого часу. Більшість виробників дають гарантію мінімум на п'ять років, але служити алюмінієвий сендвіч-димохід буде набагато довше. Основні переваги жароміцних алюмінієвих труб – невелика вага, монтаж проводиться швидко, висока стійкість до корозії, великий термін служби. Практично єдиним недоліком цих труб є їх висока вартість, існує великий вибір колірних рішень алюмінієвих труб, тому такий димохід буде відмінно поєднуватися з будь-яким покрівельним матеріалом. Цегляний димохід – це традиційне рішення, здійснюване і в наш час. Цегляний димохід зводиться на етапі будови будівлі. Переваги цегляної конструкції – надійність, пожежна безпека, володіє хорошою вогнетривкістю, привабливий зовнішній вигляд. Серед недоліків цегляного димоходу варто відзначити велику вагу, необхідний потужний фундамент, складність зведення.
Пориста структура. Швидко накопичується сажа, конденсат поступово руйнує кладку, висока вартість матеріалів. Незважаючи на ці мінуси, цегляний димохід залишається популярним при будівництві приватних будинків. А щоб прибрати недоліки, можна встановити всередині нього трубу з нержавіючої або оцинкованої сталі. Інші матеріали для димоходу також для створення димоходів можуть використовуватися. Скляні труби. Ще зовсім недавно, почувши про скляних трубах для димоходу, люди сказали б, що це неможливо. Але сучасні технології постійно розвиваються, і зараз скляний димохід – реальність. Жароміцне скло не боїться впливу високої температури і агресивних речовин, недоліки, висока вартість і необхідність якісно герметизувати стики і виконувати теплоізоляцію димоходу. Тому такий варіант не користується великою популярністю. Полімерні труби мають високі експлуатаційні характеристики, однак використовувати їх можна тільки при температурі продуктів gorenje не більше двохсот п'ятдесяти градусів. Зазвичай вони застосовуються для газових котлів. Бетонні блоки надійні тільки спеціальні заводські блоки з жаростійкого складу. У домашніх умовах такі зробити неможливо, а звичайний бетон не підходить для високих температур. Димохід з жаростійких цегляних блоків може витримати температуру чотириста оц і більше, він не боїться негативного впливу конденсату. Має термін служби більше двадцяти п'яти років. До складу бетону додаються спеціальні компоненти, тому теплоізоляційні характеристики таких труб високі. Мінус. Велику вагу потрібне створення потужного фундаменту, зате вони відмінно протистоять вітровим навантаженням. Вермикулітові труби. Всередині труби з нержавіючої сталі нанесений шар мінералу під назвою вермикуліт товщиною п'ятдесят мм плюс хороший теплоізоляційний матеріал. Простий в монтуванні, інертний до продуктів горіння, з великим терміном служби gorenje. Недолік, на стінках швидко накопичується сажа, тому потрібна часта чистка. Перед вибором матеріалу для побудови димоходу важливо врахувати конструкцію використовуваного в майбутньому опалювального приладу і вид палива. Всі ці нюанси краще продумати на етапі будівництва будинку. Відео. Рейтинг матеріалів, використовуваних для зведення сучасного димоходу. Вибір труби з технічного рішення. Крім того, що для створення димоходу можуть використовуватися різні матеріали, при здійсненні вибору треба враховувати і технічне рішення. Гофрований димохід. Зазвичай димохід виконується з безліччю вигинів і поворотів, і для його створення використовуються з'єднувальні елементи. Щоб зібрати такий димохід, потрібно багато часу і коштів.
Тому альтернативним рішенням є використання гофрованих труб. Алюмінієва гофрована труба – гнучка конструкція з діаметром сто - сто п'ятдесят міліметрів, виготовляється вона з багатошарової фольги, а для додання їй більшої жорсткості всередину вставляється сталевий дріт. Гофровані труби легко транспортувати, так як в складеному вигляді їх довжина всього шістдесят п'ять сантиметрів, а при розтягуванні виходить два п'ять три, якщо потрібна довжина більше, то кілька труб з'єднуються металевим скотчем. Гофровані труби з нержавіючої сталі робляться з окремих смужок товщиною від нуль цілих дванадцять сотих до одного міліметра, смуги закручуються спіраллю, а між собою з'єднуються замковим швом, це дозволяє їм стискатися і розтягуватися. Застосовуються вони для створення внутрішнього або зовнішнього димоходу, а також служать в якості перехідників. За допомогою гофрованої труби можна виконати реставрацію старого цегляного димоходу. Вона вставляється в цегляну трубу і підводиться до котла. Переваги гофрованого димоходу: не треба використовувати дорогі з'єднувальні елементи, встановлюються всередині або зовні будинку, простота монтажу, гнучкість труби, невелика вага, можливість використовувати його для відновлення працездатності димоходів з цегли, доступна вартість. Серед недоліків треба відзначити менший термін служби, ніж у димоходів жорстких труб, занадто тонкі стінки, вимагає додаткового утеплення, від механічного впливу може зігнутися. Коаксіальний димохід. Слово «коаксіальний» означає один в іншому, коли одна труба монтується всередині іншої. Обидві труби між собою не стикаються, а тільки з'єднані тонкою перемичкою. Такий димохід об'єднується з газовим або іншим котлом, у якого закрита камера згоряння. Коаксіальний оранже виконує одночасно дві функції: відводить назовні продукти згоряння палива, використовуючи внутрішню трубу, подає повітря в камеру для підтримки процесу горіння по зовнішній трубі. Зазвичай його довжина не перевищує два метри. У конструкцію входять наступні елементи: прямі труби, збірник конденсату, не дає утворилася волозі потрапити в камеру згоряння палива, трійник. Для з'єднання труби і котла коліно прочищення. Потрібно для виконання очищення димоходу ковпак захищає трубу від вітру і атмосферних опадів. Переваги такого димоходу: де надходить зігріте повітря, що знижує втрати тепла, високий К котла дозволяє максимально спалювати паливо. Труба не перегрівається, тому при зіткненні з нею легкозаймистих предметів загоряння не відбудеться, так як у котла камера згоряння закритого типу, то в приміщення не потрапляє запах диму і чадний газ, невеликі розміри. Економиться площа кімнати, простота монтажу, одностінна труба для димоходу, вартість одностінної труби невелика. Але навіть і ці гроші не хочеться викидати на вітер, у одностінних труб відсутній теплоізоляційний шар.
Тому вони дешевше двостінних, для їх виготовлення використовується кислотостійка сталь, що дозволяє збільшити термін служби матеріалу. У деяких випадках такі труби замінюють стару систему відведення газів, але найчастіше вони ставляться всередині чинного цегляного димоходу з метою його захисту. Плюси цієї конструкції – нескладний монтаж, швидкий прогрів труби, відбувається безперебійний викид продуктів згоряння з максимальною швидкістю, що збільшує котла повільне осідання сажі. Гладка внутрішня поверхня труби не потребує частих роботах з очищення. Застосування сендвіч-труб для димоходів. Свою назву сендвіч-труби отримали через те, що одна труба поміщена в іншу, а між ними прокладений шар утеплювача. Такі вироби мають точні розміри, що спрощує і прискорює процес проведення монтажу димоходу. Наявність хорошої теплоізоляції виконує шумопоглинаючу роль і захищає сендвіч-трубу від утворення конденсату. Товщина шару теплоізоляційного матеріалу від двадцяти п'яти до ста мм. Найчастіше для цього використовується вермикуліт або базальтова вата. Конструкція виготовляється з високоякісної нержавіючої сталі. Діаметр стінок в межах нуль цілих п'ять десятих мм. Для внутрішньої труби використовується нержавіюча сталь з високим вмістом молібдену, тому вона добре протистоїть негативній дії агресивних речовин. Сендвіч труби хороші для димоходів, де температура газів, що відводяться, досягає шістсот градусів. Завдяки використанню плазмового зварювання, шви такого димоходу виходять міцними і надійними, однак термін експлуатації сендвіч труб не дуже високий. Відео, як вибрати димохід і правильно встановити його, розміри перетину димоходів при прямокутному перерізі димоходу можливі завихрення, так як частина диму потрапляє в кути, де його рух сповільнюється. Це призводить до погіршення тяги, тому для котлів, що вимагають сильної тяги, підходить кругла труба. Для камінів і дров'яних печей оптимальним перетином димоходу вважається прямокутне або квадратне, а для поліпшення його працездатності можна застосувати футеровку, обшивку внутрішньої або зовнішньої поверхні димової труби або гільзування, установку металевої труби всередині цегляного димоходу. Для котла, виготовленого промисловим шляхом, в паспорті виробу вказується необхідний діаметр димоходу. Так як в дров'яної печі сильна тяга не потрібна, розрахунок діаметра димоходу проводиться приблизно, але з урахуванням наступних рекомендацій. Внутрішній діаметр безпосередньо залежить від розмірів топки. Довжина і ширина димоходу повинні бути пропорційні відповідним розмірам топки в співвідношенні один один п'ять. Площа димоходу не може бути менше площі піддувала, якщо топкова камера відкрита, то потрібна хороша тяга. Тоді співвідношення діаметра димоходу і площі топки повинно бути один один нуль. Мінімальний розмір димоходу залежить від потужності печі. Потужність до три-чотири к.
один чотири нуль один чотири нуль, м, потужність три п'ять п'ять два к. Ф один чотири нуль два нуль нуль, м, потужність п'ять два сім два к. один чотири нуль два сім нуль, м, площа перетину круглого димоходу не може бути менше площі відповідних прямокутних каналів. При розрахунку діаметра димоходу рекомендується, щоб на один квт потужності котла доводилося вісім сантиметрів два перетину труби. Знаючи площу перетину труби, можна визначити її діаметр. Наприклад, потужність котла становить десять квт. Тоді перетин димоходу має бути один нуль вісім вісім нуль сантиметрів два. Для визначення діаметра використовується формула чотири стим, д, внутрішній діаметр труби, см, площа внутрішнього перетину димоходу, см два, т, чотири, вісім, нуль, десять см. Відео. Розрахунок димоходу для печі. Немає ідеального матеріалу для створення димоходу, так як у всіх є свої переваги і недоліки. У кожному конкретному випадку, вибираючи матеріал, треба враховувати багато факторів. Тип опалювального обладнання, що використовується, паливо, особливості розміщення котла в приміщенні і інші. А також необхідно порівнювати і свої фінансові можливості, не варто віддавати останні гроші за суперсучасний димохід. Але і купувати найдешевший теж не можна. Димохід є основною складовою опалювальної системи будинку, тому він повинен бути безпечним і ефективно виконувати своє призначення.